Технології деокупації в дії, не можу не спитати. Багато разів казали, що без деталей, без подробиць, що все ж таки відбувається на півдні. Ми розуміємо, що останній день літа, а там спека тільки починається. Що ви можете розказати?
Спека починається по всій лінії фронту. Я хочу просто, ну, ви зафіксували на півдні, да? Ну, тобто там збільшилась просто кількість потенційно високоточних, як любить говорити Міністерство оборони Російської Федерації, обстрілів логістично-тилової інфраструктури російської армії. Дивіться, контрнаступ в українському розумінні – це ж трошки інший тип війни, яку ми ведемо. Да? Це сучасний тип війни, це Росія веде такий класичний радянський тип війни, коли зібрали певну кількість живої сили, там декілька тисяч, і пішли на окремому напрямку для того, щоб забрати там пів кілометра, наприклад, території. Правильно? І скільки людей загине, для них немає ніякої різниці. Ми розуміємо, що такий тип війни вести з українського боку – це нонсенс. Ну, кількість живої сили і техніки в Росії набагато більша, це зрозуміло. Так, вони не вміють управляти правильно на будь-якому рівні, на середньому, на низовому рівні, на стратегічному рівні своєї армії, але все ж таки багато в них живої сили і техніки. Тому що ми робимо? Ми активно задіємо оці славетні вже хаймарси, да? Ну і не тільки хаймарси, а всі системи МЛРС, для того, щоб руйнувати тилове забезпечення. Просто кількість накопиченої, там, наприклад, снарядів, управляємих, да, керованих снарядів, там, реактивних снарядів, у нас збільшується потрошку, тому що все ж таки, незважаючи на всі ці публікації, що партнери там не хочуть нам допомагати, вони нам інтенсивно допомагають. Просто маєте зрозуміти, що кількість зброї, накопиченої Росією, це взагалі, ну, про щось неймовірне, і стільки зброї не було в жодної країни світу, і навіть в Євросоюзі в цілому. Потрошку ми це вирівнюємо. Так ось, ми інтенсивно руйнуємо всю цю складську інфраструктуру, склади першого, другого, третього рівня, паливні бази, оперативно-тактичні штаби, і таким чином ми обезкровлюємо, да, обезжирюємо, як я кажу, групировки, військові групировки Російської Федерації і поступово відтісняємо їх зі своєї території. От саме таким буде контрнаступ. Але хочу тут зауважити, що не тільки на півдні сьогодні, не тільки на півдні, сьогодні і на Мелітопольському напрямку це йде, і на Харківському напрямку це йде, і особливо йде активна оборона на Донецько-Луганському напрямку. Для чого ми про це говоримо? І для чого ми робимо оцю тактику тисячі порізів, да, російської армії? Тому що вони мають панічно пересувати свої резерви по всій лінії фронту, по всім оці 1300 кілометрів. Хай думають, де Україна буде атакувати саме сьогодні. Чому маємо їм полегшувати роботу, оцю панічну роботу, пересувати там свої БТГ зліва направо чи справа наліво? Ми цього робити не будемо, тому будемо наступати по всьому фронту, будемо атакувати всю складську інфраструктуру по всій лінії фронту.